Хочу жити в якісному світі. Саме це сказали своїми малюнками учасники всеукраїнської виставки конкурсу «Я хочу жити в якісному світі». Цьогоріч до регіонального конкурсного журі потрапило 104 малюнки, 27 із яких було відібрано на загальнодержавний рівень.
Это участие формирует гражданскую позицию в детях, потому что будущее на нашей земле принадлежит детям. Дети с такого маленького возраста начинают творчески мыслить, что приводит к дальнейшему росту, и когда они поступают уже в высшие учебные заведения, это уже почти сформировавшиеся личности, которые требуют только шлифовки дальнейшей.
Диплом переможця виставки конкурсу отримала вихованиця Тальнівської студії декоративно-прикладного мистецтва «Берегиня» Наталія Головко. Її робота «Цілющі трави, чарівні трави, хай оздоровлять український рід» приголомшила не лише регіональне, але й всеукраїнське журі. З цією роботою дівчина здобула перше місце на регіональному та загальнодержавному рівні. Художниця зізнається, перемога стала для неї справжньою несподіванкою.
Насамперед я горда за себе, тому що все-таки я чогось досягла зайняти перше місце по всеукраїнське, по Україні і отримати такий гарний приз. Також було це неочікувано, тому що цей малюнок ми малювали ще весною, аж восени сказали нам, що є результат. Справді була дуже рада. Спочатку не повірила, тому що кожного року ми ж беремо участь, тим більше перше місце. Мене завжди друге, третє, ніколи першого не було. А так мені пощастило.
За словами директора Черкаського міського багатопрофільного молодіжного центру Світлани Ільченко, усі роботи виконані на високому рівні.
Очень необычный, не похож на другие конкурсы, потому что он не только воспитывает в детях художественный вкус, восприятие художественное всего окружающего, но еще и воспитывает правильное отношение к жизни и к качеству жизни. Для современного человека это очень важно. И воспитывать это нужно с маленького возраста. Работы очень интересные, оригинальные, креативные. И многие работы, то есть для меня был неожиданным взгляд детей именно вот с их точки зрения, как они видят качество жизни.
Переможці та призери виставки конкурсу «Я хочу жити в якісному світі» отримали почесні дипломи, грамоти та цінні подарунки. Закінчилася урочиста церемонія чаюванням та походом у кіно. Вікторія Хамаза, Віктор Наточій, ВІККА Новини.